Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо з вами про документи, які підтверджують стаж роботи. Будемо говорити про різні життєві ситуації. Таких буде відео у мене декілька, тому що одне відео дуже багато інформації, хочу багато вам розповісти. Значить, дивіться, якщо у вас немає трудової книжки, то коли в вашій трудовій книжці відсутні необхідні записи або містяться неправильні чи неточні записи про періоди вашої роботи, то для підтвердження стажу роботи приймаються дані, наявні в реєстрі застрахованих осіб Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування, також виписки або довідки, які будуть складені на основі даних, які наявні в інформаційних та автоматизованих системах підприємств, установ, організацій, довідки, виписки із наказів, особові рахунки і відомості на видачу заробітної плати, посвідчення, характеристики, письмові трудові договори і угоди з відмітками про їх виконання та інші документи, які будуть містити відомості про періоди вашої трудової діяльності. Також, якщо у вас немає цих документів, про які я тільки що сказала, до, для підтвердження стажу приймаються і членські квитки профспілок. Але майте на увазі, що буде підтвер-, будуть підтверджуватися ті періоди роботи лише за той час, за які є відмітки про сплату членських внесків. Періоди роботи ось людей, які займаються веденням особистого селянського господарства, зараховуються до стажу роботи за наявності платіжних доручень, квитанцій установ банків, документів, які підтверджують поштовий переказ, інших документів про сплату страхових внесків або інформації Пенсійного фонду України про сплату страхових внесків, якщо ця інформація відповідно в органах Пенсійного фонду є. Аж для підтвердження часу творчої діяльності членів творчих спілок та інших творчих працівників, якщо ви є творчим працівником, приймаються довідки про період сплати страхових внесків до Пенсійного фонду України. До першого квітня дев'яносто другого року час творчої діяльності членів спілки письменників, художників, композиторів, кінематографістів, театральних діячів, а також інших творчих працівників, які не є членами творчих спілок України, підтверджуються довідками, виписками з постанов секретаріатів правлінь творчих спілок України про встановлення творчого стажу. Зараз поговоримо про військову службу. Як же підтверджується військова служба? Значить, для підтвердження військової служби, служби цивільного захисту, служби в органах державної безпеки, розвідувальних органах Держспецзв'язку приймаються військові квитки, довідки територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, військових частин і установ систем Міноборони, Міністерства внутрішніх справ, Мінінфраструктури, С Б У, Служби зовнішньої розвідки, Управління державної охорони, Держспецзв'язку, Держприкордонної служби, Державної кримінальної виконавчої служби, довідки архівних і військово-лікувальних установ, час перебування в партизанських загонах і з'єднаннях у період Другої світової війни встановлюється за довідками штабів партизанського руху або, відповідно, довідками з архівів. Військова служба у складі діючої армії в період бойових дій, в тому числі під час виконання інтернаціонального обов'язку, зараховується до стажу роботи на підставі довідок територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, які відповідно видаються відповідно до порядку, який передбачений у нас Міністерством оборони. Для підтвердження служби в органах внутрішніх справ Національній поліції приймаються довідки, які видаються в порядку, який передбачений у нас Міністерством внутрішніх справ. Час служби у воєнізованій охороні, в органах спеціального зв'язку і гірничо-рятувальних частин також встановлюється за порядком, який передбачений в постанові Кабінету міністрів про документи, які підтверджують стаж роботи. Я на початку розповідала про той перелік документів, на підставі яких може бути зарахований стаж роботи. Так, в наступних відео також вам розповім. Про навчання я вже говорила.